Сьогодні ми з вами приготуємо орхідею з мастики. Для цього нам потрібна кондитерська мастика фірми YERO Colors.
Для початку нам потрібні дротики. Так. Беремо мастику, скручуємо в кульку, пропихаємо всередину дротик, ставимо на тут в мене вже є кукурудзяний крохмаль, і розкатуємо. Тепер дротик посередині. Ми від дротика в одну сторону і від дротика в другу сторону. Тут, де дротик, має бути товстіше, а кінчики мають бути тонесенькі. Розкатали. Беремо нашу пелюсточку. На орхідею дві такі пелюсточки йдуть, дві такі, одна ось ця і одна така. Так. Тепер робимо нашу серединку. Беремо мастику, розкатуємо. Беремо нашу вирубку серединку, вирізаємо. Значить, маємо нашу деталь. Беремо і робимо вусика. Розрізаємо по серединці. У нас утворюється два вусика. Тепер беремо нашу деталь на наш мат. Беремо кульку, робимо тут одну, тут одну, тут до серединки, вусика до серединки і нашу і проходимося. Наша деталька готова. Тепер робимо таку маленьку кавову зернинку. Всередині проходимося. Кавову зернинку можна взяти на воду чуть-чуть і приклеюємо сюди.
І так залишаємо, щоб підсохло. Так, починаємо збірку нашої орхідейки. Беремо нашу тейп-стрічку, ділимо на половинку. В стрічці є клейка сторона, ось вона тут, вона має бути тут. Згинаємо нашу пелюсточку, ставимо сюди. Згинаємо нашу другу пелюсточку, ставимо її сюди. Беремо ось цю, що одна посерединці її, і закручуємо. Ой. Притримуємо тут і прокручуємо. Так, собі поправили. Тепер беремо цю пелюсточку, згинаємо сюди, а цю згинаємо і, ой, не ту сторону зігнула, і сюди. І прокручуємо далі. І тягнемо стрічку до низу. Так, тепер собі поправимо. Ось так. Потрібна серединка. Ми її приклеїмо ось так сюди. Ось так. На клей. Зараз я вам покажу. Запихаємо, відсипаємо собі чуть-чуть клею сюди. І на пензлик набираємо водички і змішуємо. Потім беремо нашу серединку, тут наносимо клей і приклеюємо. Все, і залишаємо підсохнути. Коли воно підсохне, воно буде триматися, буде наша квіточка із серединкою готова. Якщо потрібно буде, можна потім підтоновувати її жовтим і червоними, там, залежно якого кольору ви хочете саму орхідейку.